Функціональна шкіряна сумка TARWA шістдесят шістнадцять. Може бути з Crazy Horse, може бути з Лотара, може бути з Напи. Давайте дивитися. Передня кишенька врізна з текстильним підкладом. Все дуже якісно і дуже класно. Передня кишенька циркулярна з двома слотами під документи, під банківські картки і основне відділення з обмежувачами, щоб нічого не випало, коли ви відкриваєте цю кишеньку. На задній стороні також кишенька на блискавці на всю ширину. Всередині основного відділення, можливо, погано видно, але є кишенька на блискавці, якісний текстильний підклад, так ще одна кишенька відкритого типу для телефону, для павербанку. Ну а також шкіряний ремінь з карабінами. Тобто можна сумку носити як сумку через плече, вдягнувши ремінь, а можна носити за ручку як барсетку, ось отаким чином. Вона в тому і в тому варіанті виглядає дуже класно, бо це справжня шкіра, українське виробництво. Переходь за посиланням в шапці профілю та замовляй. Відправляємо без передоплат, наложкою, дивитесь, приміряєте, щупаєте, а потім оплачуєте. Також відправляємо в Польщу, в Чехію, в Німеччину, по всій Європі та в США.